Ось, добрий день, друзі. Хочу вам сказати, просто покажу вам на фоні, не можу показувати вам двір, тому що не дуже гарно. Ось черешня. Черешня видова, яка виросла просто на території будинку десь із кісточки, або ну, людина там посадила собі її самостійно, такий не такий сорт, який був колись в наших бабусів, дідусів і тому подібне. Вони росли до неба, і черешні потрібно було знімати десь під небом. Якщо ви купуєте дерева свої, ну, ось люди гарно підстригають дерева, мені прям любується, я собі йду і насолоджуюся. Якщо ви купуєте якусь черешню, уточняйте сорт, тому що сортовість зменшує зріст. Якщо дерево видове, будь-яке, липа, береза, дуб, ну, дуб і, ну, дуб теж, в принципі, видові дерева, вони дуже мають високу силу зросту. Будь-який сорт, який вже людина заклала в цей вид, десь його вивела, притуплює чуть-чуть зріст, він все одно зменшує зріст. Так от, якщо ви купуєте сортові дерева, розумієте, у вас вже не буде така сила зросту, як було колись. І якщо ви дозволяєте своїй яблунці, грушці чи сливі рости вверх, в неї, відповідно, великий корінь, вона може собі брати багато води знизу, але ви не зможете зривати з неї плоди. Ну, це про сортовість і про те, що варто стримувати як черешню, так яблуню, так сливу в зрості. Тому що якщо ви не будете стригти, то плоди будете зривати десь або чекати, поки вони впадуть. Тому намагайтеся регулювати зріст. І ось, що я хотіла, ну, я думала, що це само собою зрозуміло. Вибачте, я вже сьогодні буду мружитися, тому що дуже сонячно. Садки біля дороги. Ось, якщо ви закладаєте свій сад зараз і маєте територію в'їзну, вхідну або ну, таку, скажімо, біля дороги, де ви хочете щось підсадити, не рекомендую, будь ласка, не садіть якісь плодові, тому що суть в тому, що, розумієте, ось, наприклад, зараз покажу вам. Тут люди собі посадили вишні, Яблуні і ще щось. Коли це єдине місце, де ви можете зробити плодовий сад, тоді добре. А коли це біля дороги, то, ну, машини будуть їхати і обробляти. Ось мужчина дуже гарно обробляє свої дерева. Добрий день! Дуже гарно у вас виходить.
Доброго дня.
У мене є блог, який садовий я веду про дерева. У вас дуже гарно виходить. Мідним купоросом обробляєте?
Значить, було оброблено 3% бордоською сумішю, а це садовою фарбою фарбується.
Клас! Дуже гарний у вас садочок.
Осінь покаже.
<laughs>
Загадувати це зарано.
Ну, гарно, гарно. Дуже гарно ви обрізали.
Я б не сказав.
Ну, я кажу, тому що я бачу дуже багато різних обрізок.
Ну, зараз сучасна обрізка навпаки ріжеться веретено, і мені здається, це набагато прогресивніше.
Ну, це в кого мало місця. У вас тут достатньо, гарно.
Тут теж тісно. Ну,
Ось.
одинакових бути думок нема.
Ну, це точно. Кожен має свій сад і має право на свою думку. У вас дуже гарно. Ось так. Є люди, які ось так вирощують біля дороги. Є люди, які десь заховують свій садочок. Кожен має якусь свою думку відносно обрізки і відносно побілки. Це право кожного. Я теж обробляла свої дерева мідним купоросом навесні, вже обробила, тому що я їхала, мене там не буде. Можливо, чуть-чуть зарано, але так як вже кліщі проснулися, мушки літали і все на світі, думаю, що вони вже десь там і попросиналися. Ось так. Плодовий сад рекомендую не закладати близько проїзних доріг. Це нормально. Якщо ви просто не задумувалися про це, ну от просто не було у вас такої думки, то ловіть, не закладайте близько проїзних частин, тому що, розумієте, вихлопні гази, як би не було, якщо дорога активна, вона передбачає, що люди будуть їздити, вихлопні гази будуть осідати на ваших ось плодах, і потім ну, ваші дітки будуть це споживати. Старайтеся десь хоча б декілька метрів від дороги, якщо це дозволяє ваша територія, цей сад відсунути. Ось так. Така в мене думка сьогодні виникла вам підказати. Якщо вона для вас була корисною, ставте якусь вподобаєчку, якось реагуйте на відео, мені буде зрозуміло, що вам цікаво. Ось так. До зустрічі, друзі. Всього доброго вам в нових відео. До побачення.